Yuki, сьогодні вам покажу як тутор, як пройти в цю ничку в лобі в Murder Mystery 2. От ми шукаємо двері, які світяться. Тільки може бути таке, що світяться всі. Якщо світяться всі, то йдете до колодця і починаєте з цієї. Йдете по всіх. Якщо світиться тільки одна, то по порядку шукайте, де почне світитися. І вам от треба пробігти і на усі з всіх дверей нажати на оцей дзвіночок, який світиться. Якщо я ще раз говорю, якщо у вас почало світитися тільки якась одна дверка, то вам треба підійти до неї, нажати, і потім почне світитися наступна. Якщо починає перша, ну, всі світяться, то починайте біля колодця. Коли ви нажали усі дверки, біжите швиденько до колодця і от, і берете і стрибаєте в колодець. І от вам ничка. Це треба робити дуже швидко із-за того, що колодець закривається. Якщо ви хочете потрапити в цю ничку, то вам треба робити дуже швидко. А на зараз всім пока! З вами була Yuki!